Чергову президентську дачу відкрили. Мисливська резиденція Януковича «Залісся» налічує майже п'ятнадцять тисяч гектарів. Її відгородили від світу багатокілометровим парканом. У тамтешніх лісах Янукович гуляв, полював, ба навіть гучно святкував день народження. І звідти повернулася Галина Сергеєва.
Ось цей непримітний паркан побудували два роки тому. Він розтягнувся аж на цілих шістдесят кілометрів. Уявіть собі, всередину не проскочить навіть собака. По той бік знаходиться найзакритіша державна мисливська резиденція – Залісся. Донедавна ці ворота відкривалися тільки для можновладців. Сьогодні під них прийшли журналісти, екологи та народні депутати. Під натиском охорона здається. Вхід до Залісся та адміністративна будівля виглядають скромно. Ідеально заасфальтована дорога веде вглиб лісу. Саме там розпочиналося світське життя. Просто посеред лісу здоровезна ділянка розміром з футбольне поле. Колись тут була галявина, росли дерева, але в дві тисячі десятому її повністю залили асфальтом. Саме тут Янукович святкував своє шістдесятиріччя. Над цими кадрами чотири роки тому сміявся весь світ. На них Янукович запалює на танцполі з усіма жінками по черзі. Видно здоровезну сцену, десятки столів та шатер.
Гості, які приїхали, а це в основному були, був чоловічий колектив, змогли собі між сто грам могли собі постріляти.
Це знищення природи. В природі повинна бути земля, повинна бути рослини, повинна бути сосна, не повинен асфальт.
Резиденція розкинулася майже на п'ятнадцять тисяч гектарів. В самій її глибині – державна дача. В Заліській державній резиденції зупинялися Хрущов та Брежнєв. Востаннє нога журналіста сюди ступала ще за часів Ющенка. Зараз ми сюди зайдемо вперше за десять років.
Заходимо. Заходимо.
Всередині ще радянське вбрання, килими та зелені шкіряні крісла.
шістдесяті роки він побудований, цей будинок. шістдесятих років років.
По будинку разом з усіма гуляє новий керівник держуправління справами Сергій Аверченко. Він тут вперше.
Чесно кажучи, мені подобається. Тут дуже затишно і тут е, таке жиле приміщення.
У резиденції є декілька спалень, кожен наготований посуд, аби снідати у ліжку. Щоправда, золотими батонами тут не пахне, посуд тут весь мельхіоровий. Меблі зроблені виключно з дерева, скрізь фігурки звірів. В резиденції зупинялися в основному для полювання. Про її призначення не дає забути ось ця шафа. Тут повно мисливського одягу. Кожна кімната має балкон з лісовим краєвидом. З балкону третього поверху видно тризуб. Щоправда, він якийсь дивний, на перший погляд нагадує корону або ініціали В Я. Ще дві тисячі дев'ятого усе Залісся мали переробити в національний парк, але воно продовжувало залишатися державним мисливським угіддям. Ось це майданчик для годування тварин. Екологи стверджують, спеціально тут для можновладців побудували вишки, з яких варварськи відстрілювали тварин, що приходили сюди їсти.
Попередньо ловляться в живі ловушки, потім відпускаються, і поки біжить, Відстрілюються. От ми бачимо ліхтар для нічного полювання. Бачите?
Це полювання для лінивих, швидше просто розстріл. Працювало тут всупереч закону. В основному відстрілювали оленів та кабанів. Зараз у дусі обіцяють таки зробити з Залісся парк, одначе будиночок та три гектари землі під ним збираються все ж лишити у державній власності. Галина Сергієва, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.